Тебе бачити на стрімі.
Йоу, друзі! Всім привіт! Ви з Henrek. І сьогодні я буду грати проти ось цього ютубера. Він зараз стрімить. Він зараз стрімить. Коротше, я в нього сказав, написав в чаті тут го дуель. Коротше, вам не чутно, що він говорить, але він зараз, коротше, я йду вводити ID, вам все зараз буде.
Ось мій ID.
Так, друзі, я вже зайшов в катку. Я закриваю браузер, щоб не підглядати. Окей. Друзі, це жорстко, це дуже жорстко. Де він? Вау, друзі, мене просто. Так, запис хоча б йде. Запис іде. Друзі, запис іде. Це просто легендарно. Це просто легендарно. Це, друзі, ссылку на цього ютубера буде в коментах і на мій телеграм теж. Зараз я йому ще скінчики поскидаю. Я сьогодні закупив нові скінчики. <laughs> Він в шоці, напевно. Напевно, в шоці. У мене, бо, ну, в нього краще скін, друзі. В нього, друзі, краще. Та йобане. У мене руки, у мене мурашки по шкірі, друзі. Це дуже сильно. Знову Б. Так, що ми робимо? Ми беремо броню. В нього нульове звання, але це непогано. Це нормально. Ай, тихо.
А що він на мене біг?
Counter-terrorists win.
<laughs> О, він діглом! Капець. Я ще такого дігла ніколи не бачив. Друзі, це класно. Мені ця дуель просто дуже заходить. Це буде мені як пам'ятка про першого мого ютубера. Ну, він ще багато всього не розуміє, звісно, але. Куди він пішов?
Counter-terrorists win.
А на що він дігл тільки бере? У нього економіки, напевно, немає. Ну, коротше, я буду йому старатися піддаватися. Ну, поки. Ну, бо я просто дуже сильно жорстко граю. Давайте в іншому раунді М40 візьмемо. Така хаєшечка. Ай. Де? Де він? Мені страшно. Я не стрім снайплю. Якщо що, в мене. Ай! Він ззаді, він обходить. Що він робить? Що ти робиш? Що ти робиш? А наша?
Counter-terrorists win.
Друзі, беру М40. Я за М40 нормально граю. Я на неї сьогодні скінчик купив на 2 голди. Як вам? Пишіть в коментах. Друзі, це дуже жорстко. Він це. Дай такий молік. Ух ти ж.
Terrorists win.
О, він гарно грає. Друзі, дивіться на його аккаунт. Він звання відсутнє, але в нього більший level, ніж у мене, йо-моє. Якщо він хоче на авіках, то буде йому на авіках. Друзі, я на нього підписався тиждень тому і не пожалів. Ще ні разу. Так, щоб не втикав. Блін, а. Я краще не буду пушити, бо він такий чувак, що може й цей і вбити. Де він? Я не розумію, де Він? А де він? Я не розумію. Мабуть, почув, де він. Ні, мене та як? Мене авік викидається щось завжди. Чи це такий блюстакс, чи що? Ай. Nice. Друзі, це класно. Коротше, все. Йому треба трохи піддатись. Беру. Та як? Та що це з цим блюстаксом? Трохи. Навіть вже цей блюстакс вилітає потроху. Що в мене з хаєшками? О, ні, краще не буду пушити. Ну, друзі, я говорю зразу, він не кіберспортсмен, він починає тільки. В нього навіть ще нема звання. О, він Ні, я хотів йому, чесно кажучи, вантап поставити, але треба було проти нього за вапою не треба пікати. Добре, ділом. Зараз будемо просто дігла жорстко ставити. Я дуже хвилююся, друзі. Це перша моя битва проти ютубера взагалі. Блін. Що він робить? <gasps> Ай, тихо, побачив. Ай. Йдем. О, ні, він тут. Де тут десь? Я його не буду сильно жорстко розкатувати, бо я завжди за тежку, коли боюся, то пушу. За КТ, за те взагалі треба пушити. За те я якось. Де він? Мене залагало. А! Ні! О, у нього глок. У нього глок є флок. У нього флок є. Окей. Все. Запушимо зараз спаком. Попробуємо точніше. Беру. Так от робимо. Ця тактика завжди працює, якщо щось не виходить.
Де він? Тут. Вау, що я йому поставив? Та як? Чому він завжди щось викидає це? Що я йому поставив, друзі? Це дуже... Фу, в мене прям серце колотить. Він жорсткий дуже. Перезаряджаюсь. Хаєшечку кидаю. Може, він там був. Так, друзі, мені страшно. Мені страшно, друзі. Друзі, мені страшно. Друзі, друзі, я граю проти ютубера, це дуже стрьомно. Вау, тихо. Ну і він такий не слабенький, хоча й без звання, але не слабенький він. Він уходить чи що? А ні? Він прям біля мене вистріл був. Друзі, вистріл прям біля мене був, я вам говорю. Друзі, вау! Мені хтось написав. А. У мене новий друг. Так, що берем, що берем? Берете Тек-9 і запушимо його. Ну, він може поставити жорстко, тому проти нього розслаблятися не може. Бо він може жорстко поставити. А чи нащо він тоді глок взяв? Ні. Нащо він тоді глок взяв? Він за КТ, він дуже жорсткий. Я! А йо-моє. Так, що в мене з економікою? Давай я беру Мак-10. Що робити? Ну він за КТ завжди, я це завжди пушу. Бо за КТ це реально, це всі пушать за КТ. Тактика годна. Гідна. Так, тут його нема, може запушимо через. Тихо. Він мене може чекати зараз. Тут нема. Тут нема. Ти ж ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А чого він так 9 взяв мій?
Nice.
Terrorists win.
Друзі, це дуже тяжко. Щоб ви знали. Я просто перший раз граю проти ютубера. Фух, я аж спотів трохи. <laughs> Йо-моє, друзі, це капець. Я пікну тільки. Хай тільки пікне. У мене пачка. У мене пінг? Ні. А, поняв. Nice. Фух, останній патрон. Ще два раунди. Да, ще два раунди. Зараз головне не пікатись. Просто не пікатись. У нього зараз економіка, він зараз, напевно, знову авік бере. Це 100%. Не. Що за мати? Хрена? Що за хаєшка? З цим запушу. Він обходив? Тож.
Bomb has been planted. Terrorists win.
Nice. Вау. Останній раунд, та хто мені дзвонить? Хто мені дзвонить? Ну, окей, поки так поіграємо. У мене тут повний назвон. Друзі, це дуже класно. Ти що? Ай, я хотів його на ноускоп взяти. Зараз я від... Вау, друзі, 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 друзі. Мені хтось дзвонив. Не знаю хто.
Чекай. Ай. Ох ти ж.
Counter-terrorists win.
Просто на ходу мені. Ні, в нього профіль. А ну чекай, він тільки цей сезон грає, все, він більше. Ні. Він, бачите, КД є. Так. Та на хто мені дзвонить? Не розумію, чи він вибиває, чи ні. А вам то не чутно. Все чутно, то мені заважає трохи. Тут лонку обійти. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Всім до зустрічі! Па-па-па-па!